Привіт, шановні друзі! Я вітаю всіх садовників, городників у себе на каналі, а також друзів і гостей. Сьогодні розповім про одне з найдоступніших і найкорисніших добрив – це древесний попіл. Він нічого не коштує, але може суттєво допомогти і квітам, і овочам в городі. Але важливо, як правильно його застосовувати на практиці. От сьогодні ми спробуємо з вами застосувати попіл в клумбі серед квітів, тому що овочі в нас вже відходять, так як осінь на вулиці, а квіти ще квітнуть, продовжують квітувати, радувати нас. І, звичайно, їм треба допомогти приготуватися до зимового спокою, і щоб навесні вони буяли знову з таким красивим ароматом і квітом. Отже, поїхали!
У кожного на подвір'ї знайдеться така невеличка купка гарного попелу, деревного. Чи то з гілочки спалили, чи то, можливо, шашличок смачненький, ароматний, то завжди є. Отже, будемо працювати.
Ось такий попіл я зібрала собі у відерце з-під акрилової фарби. І будемо його розсипати і підливати. Різні способи будемо сьогодні пробувати, як його застосовувати. На відео я все вам покажу. Що таке попіл? Це добриво, яке знайдеться в кожному дворі, якщо у вас є власний будинок. І, звичайно, можна його здобути з звичайних мангалів, після шашличків. Може, хтось гілочки спалює швиденько, сухенькі. Попіл повинен бути тільки чистий, із дерев і паперовий. Тобто папір повинен бути без обробок, без різноманітних глянців і так далі. Без хімікатів, тобто. Отже, попіл містить багато корисних елементів. Це, зокрема, калій, кальцій, фосфор, магній. Ну, і він підсилює цвітіння, допомагає формуванню плодів. Звичайно, інколи не завжди попіл є і корисним для деяких рослин, тому що не всі рослини люблять лужний чорнозем, а деякі рослини, такі, наприклад, от, зокрема, як у мене росте гортензія, то вона любить кислий чорнозем, то я туди попелу кидати вже, звичайно, не буду, тому що попел змінює зовсім інший хімічний склад землі. Тобто знати треба, куди його додати. Попіл можна застосовувати різними способами. Наприклад, зараз ось я можу просто порозсипати біля кожного кущика троянд. Потім будемо поливати їх.
Піде дощик, і цей попел він буде із вологою, з водичкою додаватися до корінчиків наших троянд, і вони будуть його вже використовувати для своїх життєвих потреб. Отже, таким способом просто порозсипати десь стакан на квадратний метр землі використовуємо. Ось таким чином під кущ троянди посипаємо паралельно з обробкою попелом підкоріневої системи.
Попіл.
Ще хочу вам показати, ось подивіться, як троянди обновилися після того, як я їх бризкала від чорної плямистості і обірвала ті всі хворі листочки. Подивіться, як уже ось буквально за півмісяця швидко дуже обновилися гілочки троянди. І вже не хворі. Бачите, які глянцеві, блискучі, гарні. Також можна розбавляти водичкою. Стакан, приблизно стакан попелу на відро води. Розбавляємо його і повинно постояти десь годинки-дві, щоб настоятися. Потім поливаємо під кущик.
Попіл не містить азоту, тому не потрібно вважати, що він є, як би сказати, універсальним добривом для всіх рослин, панацеєю. Адже у попелі, я сказала, які є елементи, але азоту в ньому немає. Тож потрібно це теж знати. Ще один нюанс. Не потрібно його разом з азотними добривами змішувати, тому що зменшується ефект і взагалі ніякого ефекту ви не отримаєте. Отже, попіл є корисним для багатьох квітів і овочних культур. Але якщо ви правильно його будете застосовувати, і, відповідно, він вам допоможе у гарному врожаї. Квіти вам будуть цвісти рясно, довго і радувати вам око. Якщо вам моє відео сподобалося, якщо якусь малесеньку користь принесло для вашої праці, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть мені в коментарях, а як ви застосовуєте попіл, що ви робите для того, щоб ваші овочні культури і квіти росли красиво. Будь ласка, буду з вдячністю все це переглядати.